Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять п'яте лютого, місто Тернопіль. Дуже багато під моїми відео в коментарях люди запитують про обрізку актинідій. Ну, дорослі кущі в попередніх відео я обрізав і показував, розказував, наскільки я зміг то зробити, бо оператора немає, сам обрізаю, сам е, знімаю. То не дуже гарної якості відео проходить. Ну, вибачайте, більше слухайте. Словами я постараюся розказати, показати. Зараз є багато запитань про молоді кущі, які ще не плодоносять. І от як їх обрізати, скільки скелетних гілок лишати, е, наскільки прирізати, яка товщина гілки. Ну от у нас, е, це у нас Вейкі F жіночий сорт двадцять третього року весною садили ми з вами однорічним саджанцем. Дивіться, за двадцять третій, за двадцять четвертий рік, за дві вегетації, отак він себе, отак він виріс. Дав він багато гілочок. Деякі я в тому році <clears throat> весною обрізав, щоб сформувати скелет. Ну, але сильно я не обрізав, щоб більша була вегетативна маса, щоб більше наросла коренева система. І от тепер уже на третю вегетацію він може от на оцих гілочках, уже це гілочки третього порядку, дивлюсь, що є плодова брунька, він дасть перші сигналки. <clears throat> Цю гілочку я залишу. Перші роки не потрібно перевантажувати наші ліани, а так, щоб побачити, підтвердити сорт, побачити, яка ягода. А вже основна задача на вегетацію двадцять п'ятого року – це сформувати гар-, гарні скелетні гілки, щоб уже на четвертий рік вегетації, тобто в двадцять шостому році, він уже дав нам більш-менш е, урожай такий, щоб можна було, хто займається вирощуванням на продаж, щоб уже було е, більше ягоди, то е, потрібно нам сформувати зараз скелет. Лишити гілочку другу для того, щоб побачити сигналку, а основне зробити скелетні гілки. Скелетні гілки будемо формувати в залежності від того, як ви будете, на чому ви будете формувати свій кущ, на які е, шпалері. Е, саме, звичайно, Оптимальний варіант — це отака ось пергола. Тобто треба оці скелетні гарні гілки от, виводити на горизонтальну, на горизонтальну площину. Е, поки ще є е, доступ світла сюди, от можна, я ще зроблю, дам два, два дроти, зроблю ще горизонт, вер, е, вертикальну площину. І от тут пішла гарна скелетна гілка. От я її. Це в нас вже другий сорт пурпурова. І її можна закріпити на горизонтальній площині. На вертикальну площину, ой, на горизонтальну площину ми виставимо оці ось чотири гарні скелетні гілки. Оце буде в мене тут голова куща. От з оцих ростових бруньок на слідуючий рік буде, будуть пагони формуватись, пагони заміщення. А оці ось скелетні гілки, вони ще, десь я дивився, от краї, оці гілки вже третього порядка, на них зав'яжеться небагато ягоди. І я їх лишу на плодоношення, щоб підтвердити сорт і спробувати, бо це в мене е, новий сорт, я такого не маю в себе. Хто слідкує за моїм каналом, я маю п'ять жіночих: Женеву, київську гібридну, ананасну, Кенсрет і Джамбо. І я в тому році, в двадцять третьому році посадив ще три нових сорти, розширив асортимент, хоча місця мало, ну але будемо потихеньку їх поміщати на ці перголі. Значить, що я беру зараз сікатора, а ще багато задають питань, чи можна різати, бо люди налякані, що потрібно тільки зимою різати, коли, щоб не було весняного плачу. Бо в цьому році природа трошки з нами зробила жарт такий, що в січні була, наступила весна, у нас в січні було мінус шістнадцять, а зараз кінець лютого у нас тиждень тому були пониження температур до мінус шістнадцяти. Але е, знов звертаю вашу увагу, коли посаджені актинідії е, в затінку і не бачать того весняного сонця, такого, то вони гарно себе ведуть, вони рано не прокидаються, не провокують оці вікна, ранньовесняні чи пізньозимові вікна, не провокують сокорух, і наші рослинки не попадають під зворотні заморозки. Те саме стосується буде і ранньої весни, там кінець березня, початок квітня. Якщо у вас кущик буде рости на, в затишку на сонці, буде вже сонечко вище, буде підніматись, нагрівати ваші лози, нагрівати вашу кореневу, кореневу систему ваших актинідій, піде е, передчасний сокорух, е, потім вночі йдуть зворотні заморозки і розпирає вашу актинідію. Тріскають е, ліани, гинуть, починається ріст весною на зворотній зріз, з кореневої шийки викидається, е, викидаються нові пагони, кущ не загине, але рік чи два вегетації можна втратити. Значить, коли будете вибирати місце для посадки вашого кущика, майте то на увазі. Ну от, зараз, наскільки то буде можливо, я трошки обріжу, покажу вам. Ну от дивіться, почнемо з самого низу. От е, ще питають, скільки лишати м, скелетних гілок на кущі. Кущ вам сам все покаже. От якщо розбирати оцей кущик, то було, от ми садили з отакою маленькою гілочкою. От він вистрілив окрему ліану, і от вона йшла в нас, от вона, казалось би, що вона буде скелетною, буде надійною гілкою. Ну в тому році він вистрілив, оце ось лоза, оце ось лоза однорічна. От він, бачите, вистрілив з самого низу. І от він іде, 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 пішов, пішов, пішов. Які він дав розгалуження і які він дав великі гілки. Він десь метрів чотири-п'ять він дав такої довжини пагона. Якщо гарно розвинута коренева система, гарно замульчоване, є пожива, є полив, це е, рослина, актинідія, це дуже швидко м, вегетуюча рослина. О. І що нам лишається в цьому році? Е, звільнити йому місце на перголі, тобто он тут Джамбо пішов, тут зайняв його місце. Зараз я це все заберу, порозкручую ці всі скрутки. О, і Повтинаю оці прирости, які от, бачите, буду показувати вам, от який великий приріст. Я його підрізав, він ще був десь метр довший, але підрізав, щоб в кінці цього, на місці зріза, був е, діаметр десь від п'яти міліметрів, п'ять міліметрів і більше. Коли робите дуже тоненьке, от, він, бачите, от тоненький, два-три міліметри, то замало. Хоча чим далі відходить пагін, тим він більше закладає, є е, шанс закласти плодову бруньку. Але я кажу, один-два пагона лишіть, е, такі, може, трошки тонші, для того, щоб побачити сигнальний врожай. А основні пагони, з яких будете формувати скелет і голову куща, то лишайте товщиною не менше п'яти міліметрів. О. Зараз я це все порозкручую. Е, отут теж оце все приведеться до порядку. Оце все, от бачите, маленьке, але вони, оця, оця ось гілочка, вона гілочка третього порядку, тобто на ній вже є плодушки, вона мені дасть врожай. То я оце все пообрізаю, отак його ось обріжу, бо вона мені то не потрібна, хоча вона була, оце виросло за перший рік вегетації. А потім вже от вона вистрілила другий пагон, е, омолодилася. І оце все зараз повирізається. Обрізав я цей кущик, розложив скелетні гілки по горизонтальній площині. От уже на оцих гілках на слідуючий рік як буде врожай. А на оцих ось гілках третього порядку в цьому році вже буде сигнальний врожай. Можна було б, якби мені не потрібно було врожаю на цей рік, оцю гілочку обрізати отут, оце все, і лишити тільки оці скелетні гілки. Але щоб побачити сигнальний врожай, я лишив. Е, тоді щось перевів мову за терміни обрізки. Значить, зараз ще можна обрізати, якщо вночі є морози, а днем е, плюсова температура, то не страшно. Е, рослина ще не буде плакати, не проснеться. Гарно замульчуйте кореневу систему, щоб не прогрівалася, і постарайтеся чим подовше тримати свої актинідії в стані спокою. А це можна досягнути мульчуванням кореневої системи і або притіненням, як вже у вас посаджено воно десь в затишку на південній чи південно-західній сторони будівлі, то можна просто затіняти білим матеріалом, так як я от затіняю свої ківі. Бо ківі мої посаджені теж частина на сонячній стороні, і щоб не пішли вони рано сокорух, то я отак беру їх, притіняю, такі роблю, хоч на вертикальні ці гілки, де сонце попадає під прямим кутом. В кого будуть які питання, пишіть в коментарях під відео, постараюся всім відповісти, якщо компетентний у цьому питанні. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!